Це ще раз наша чергова зустріч з легендарним, славетним сто тридцять другим розвідбатом К Д Ш В. Передаємо нібито не бойову техніку, передаємо лазню, пральний комплекс. Тут є все, я кажу, що від генератора до пральної машини.
У нас такий в нашому батальйоні він буде перший, я думаю, що не останній. В польових условиях, коли хлопці виходять із різних задач, треба швидко їх е, покупати, постирати. О, дуже удобно, звісно, побільше такої би, ну, техніки, звісно, в Збройні сили.
І я дуже дякую вам за службу.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую, друзі.
Смотрите, привезли сегодня вот такую нам замечательную машину, как э, даф. Э, не знаю, это первая наша машина в нашем відділенню. Есть э, про- проходимость, есть блокировки, есть понижайка, резина неплохая. Как бы, ну, я работал на другой машине.
На цьому Уралі стояла зенітка.
Так.
Тепер
Вона стоїть на новому дафі. Расход, во-первых, ну, там двадцать литров топлива, там шестьдесят-семьдесят. Ну, опять же, здесь есть лебедки, э, есть э, понижайки, блокировки. Я думаю, он справится со всеми трудностями і, ну, буде допомагати хлопцям, нам. І слідкуємо за небом.
У вісімдесят другій бригаді, як ми вже і обіцяли, ми передали спеціально розроблене нами модель дафа. Е, вага, вітаю.
Я вас вітаю.
О, радий бачити. Ну як самокат?
Клас.
От я хочу, щоб ви почули. І сьогодні от таких самокатів, які клас, як стверджують, сьогодні ми разом зі справою громад законтрактували вже триста п'ятдесят. Дуже дякую.
Вам, да, велике дякую.
Спасибі за вашу бойову роботу.
Да, дякуємо вам. Другий раз я вас бачу.
Все, спасибі.
Не думав, не гадав, коротше, дякуємо вам гарно.